Яким чином розповсюджувалося християнство в Сасанідській імперії, показує нам зародження Мервської єпархії за центром в місті Мерв. Сучасне місто Мари. Знаходиться воно на південному сході Туркменістану сучасного. <clears throat> Зараз там вже майже нічого немає. Знаходиться це місто в 30 кілометрах від сучасного міста Мари. Розвиток цього міста і християнізація цього міста показує, яким чином, яким незвичайним шляхом розповсюджувалося християнство. Діло в тому, що це досить віддалений куточок Сасанідської імперії, і там же було християнство. З раннього часу, десь вже археологічні розкопки в ХХ столітті, в радянські часи, показали, що був знайдений храм мервських християн, який збудований вже був на початку другого століття після Різдва Христового. З раннього часу, десь такого ж часу, були християни в Маргіані. Маргіана – це територія сучасного Киргизстану. Там єпископом був поставлений в Мерві на всю Маргіану єпископом Мар Баршаба, який був єпископом з 242 по 272 рік. Перша письмова згадка в сирійських хроніках знаходиться про нього під 334 роком. Просто в хроніці під цим роком згадується єпископ, який жив на століття тому. Мар Баршаба був поставлений єпископом за таких обставин. Сам він був у числі сирійських християн, що були взяті в полон персами, та був він перевезений в Месопотамію. Він вивчив перську мову, був пресвітером та видатним лікарем. Завдяки тому, що Баршабу знали, він був покликаний до двору, щоб вилікувати другу жінку шаха Шапура, яка йому була також сестрою. Звали її Шираран. Вигнав з неї демона, Баршаба хрестив її та її служниць, що накликало гнів Шапура. Шапур відправив Шираран в далекий Мерв. Чому туди? Тому що цей Мерв керувався родичем цього Шапура. Тобто Шапур міг знати, що діється в цьому Мерві за ті часи, коли там знаходиться Шираран. Перед тим, як поїхати, Шираран робить так, що Баршабу покладають у єпископи, і разом з ним в Мерві вона розгортає активну місіонерську діяльність. Тобто Баршаба поїхав в Мерв вже єпископом. Ну, цікаво, що перські єпископи погодилися під тиском Шираран покласти Баршабу в єпископи. Яковіцький місяцеслів про діяння Мар Баршаби в Мерві після навернення Шираран розповідає так. Шапур розвівся зі своєю жінкою та віддав її одному із своїх слуг. Вона навернула в християнство свого чоловіка, і вони знайшли Шабай, тобто Мар Баршабу, в Мерві, де він збудував 365 храмів, котрі зберігаються до теперішнього часу. Шабай був вибраний митрополитом Мерва та помер. Народ молився протягом 14 днів, після чого Господь воскресив Шабай, дав йому ще 14 років життя. Дуже цікаві тут моменти згадуються у цій хроніці. Перше, це те, що він збудував 365 храмів. Це дуже велика цифра на той момент. Хоча, може, вона й збільшена, але може з цього побачити, що було, значить, достатня кількість християн, для яких було збудовано ці храми. Було їх кому будувати, бо язичники не будували християнські храми. А також була можливість їх збудувати, були якісь засоби для цього. Далі, те, що він помер, а потім після молитви також ожив, воскрес. Більше ніяких не можемо знайти матеріалів, але дуже цікава така замітка. <clears throat> Діло в тому, що для християн потрібен був храм, храми, багато храмів. І хто ж збудував ці храми? Для кого вони були? Значить, християни з'явилися там раніше. Коли могли вони з'явитися раніше? Можливо, це було під час проповіді в Мерві апостола Фоми. Ось ми можемо знайти матеріали Міжнародної конференції 1996 року, стаття Бадра, Гаїбова та Кошеленко про Мервську митрополію.
Є версія друкована в книзі «Традиції та надбання християнського Сходу», матеріали міжнародної конференції, а також є на сайті в інтернеті. Ось що пишеться. Пишуть вони. Ми рахуємо, вважаємо найправильнішою ту точку зору, згідно якої апостол Фома проповідував іменно на території Парфії, і в сферу його діяльності підпала в тій або іншій ступені і Маргіана. Ще слід зазначити, що через Мерв християнські місіонери проходили в Китай і на північ, на територію сучасного Казахстану. Далі згадує Подгорнов, протоієрей Подгорнов в начерках історії християнства в Середній Азії. Це журнал «Восток свыше». Ташкент, 2015 рік. Він згадує, несторіансько-християнські місії направлялися в ці території через Мерв та Балх к Самарканду і далі в Китайську імперію звичайним караванним шляхом. Несторіані зіграли величезну роль в ділі поширення християнства в Середній Азії. Також слід зазначити про дуже великі, широкі археологічні розкопки, які проходили всередині ХХ століття на цій території. Ось археолог Пухачонкова розповідає про Хароба Кошук. Хароба Кошук – це була церква, що знаходиться в 50 кілометрах від Мерву. Вона була розкопана разом із некрополем 3-4 століття в 1965 році. Також було знайдено те, що знайдено монета, яка чеканилась в Мерві, і важливо, що вона була з зображенням Христа. Це вже стаття Логінова Нікітіна «Сасанідські монети 4-7 століття в Мерві». Журнал «Месопотамія», 28 номер, 1993 рік. Наявність християнського некрополю, церква, яка, здається, достеменно описана, Те, що від неї залишилось у цих журналах, описано. І чеканка монети показує, що церква була достатньо розвинена. Ось таким чином ми маємо з вами таке велике свідоцтво про цікаве свідоцтво про християнство в такому досить віддаленому краї Сасанідської імперії, де воно цвіло, процвітало завдяки самим християнам, а також завдяки єпископу, який приїхав туди, посланий самим Хосровом. Слід зазначити, що християнство пробачаюсь, самим Шапуром. Слід зазначити, що після того, як вже Шапур помер, все рівно християнство мало розвиток на цій території.